Доброго дня. В общем, закусую на вигрузку. У мене там ще наверху соняшник стоїть не скошений. Зараз поїду до кума в склад, його вигорнем з хлопцями. Ну, вірніше, я їду, а хлопці потім під'ї- підтягнуться машиною. А я це їду, в общем, грузовичком. Хотів вчора, ну, на сьогодні хотів косити, но воно виходить і комбайн, і машина зайнята. А ну, може, після обіду, якщо ми, ви, смотря, все зависить від того, як будемо вигружати. Якщо быстренько вигорнемо, може, сьогодні ще й попробуємо змолотити, е, там десь двадцять гектар ще осталось. Тут, виходить, вчора шістнадцять гектар накосив майже машину. І оце зараз, опа, їду на вигрузку. Ще трохи перейду на понижайку. Поки до цієї коробки привикнеш. В общем, топлю. Тут, звісно, не потопиш, бо, як бачите, дорога така, машина, як той, ниряє і виниряє, можна так сказати. Ставочок Червоногірський. Пляж, там всі ці діла, столи бухать. Ну, нам не для того. Ми, вірній. Виїжджаю з Байдиківки на підйом. Оця грузова машина чотириста вісімдесятий Магнум. Пре на гору, що дурний. В общем, печу. В общем, піднявся вже під станцію Чистопольський сюди на гору. Тут осталось мені їхати буквально, наверное, ну, чотири-п'ять кілометрів, наверное. І до кума Тизюк закусив. Два прицепа та з куном трошки підкурює, видно, удобрення попер. Дівки мої там уже, я думаю, що виїхали. І я потрошки блудю тут. Прибув вже до, до коморки. Сюди ми будемо сімочку зсипати.
Так що таке, таке, друзі, діло. Гуртуємо сімочку з влагою дев'ять і чотири. А ну, спеціалісти, скажіть, лежатиме чи ні? Пацани працюють. Сипеться чорне золото. Приходиться ще й ручками працювати. Там небагато вже і осталось. Пів газона може. Ну що, друзі, все. Е, машинку вигрузили. Зараз їду додому. Команда моя десь погнала попереді. Може, трошки і якби і догоним їх по тій причині, що я трошки швидше буду їхати, бо там дитина за рулем. А вона так як неопитний водитель їде потихеньку. Ну, права в неї є, просто що мало стажу. Але зараз, зараз діти умнее, чим, чим, як би сказати, не сказати, що, що ми дурні. Шарять в цих ділах. В общем, догнав я дитину свою ось. Їду на крузакові. Ось чистопільський ставок. Травичка така зелена, красива. А коров дивіться скільки. Люди тут ще чуть більше коров держать, як в наших краях. Вечеріє. Яка краса. Осінній пейзаж. Та що таке? Виїжджаю з Байдиківки вже до наших країв.
Ой. Так що, якось так. Осталось мені тут їхати чотири кілометри додому. Доїжджаю вже додому, тут осталось метрів шістсот-сімсот. В общем, з чого починав відео, тим і закончив. Дорога, дорога. Лайки ставте. Кому не западло. Ну, бувайте. Ось такий деньок пройшов. Може, завтра буду на цьому полі ще косити. Покаже, як вся погода буде нормально. Буду молотити ще тут. Пока.